Вітаю, шановні! Я пам'ятаю, що з мене там ще чотири нові серії з отого лютотравневого періоду. Потім там до них додалися іще дві нові багатотомні серії, теж варті розповіді, я про все це пам'ятаю. Ну, але треба якось розгрібати і те, що назбиралося з літа, поки не вдарили морози. Тому зараз я потроху цим і займуся, як поїде. Якщо бачите, ця коробочка вже розкрита. Якщо пригадуєте, я там порівнював був е- японське та наше видання нашої потойбічної книгарні, ось тому мені довелося тоді вже розкрити цю коробку. Але, як і з попередньою посилкою, я взагалі не пам'ятаю, що тут я назамовляв, тому про це ми дізнаємося зараз разом. Так, ну от начебто, здається, усе. Так, що ми тут маємо? Поїхали по черзі. Ну, це двадцять другий, да. Е, До тебе безсмертного, запечатане. Ну, що його дивитися? Воно давно вже вийшло, це все ж влітку приїхало. Здається, ще в липні. Тобто це не дуже вже воно нове. Ну, вибачте, що я його трошки так затримав. Так, це у нас Dan Da Dan. Тут е, в цьому томі досить незвичний малюнок. Зазвичай воно більш таке мультяшне. От. А тут прямо щось таке серйозне. Прямо інший стиль якийсь. Що воно таке? Оп. Так. Там, здається, у жовтні буде, у жовтні, якщо не помиляюсь, буде вже шістнадцятий. Я вже збираюся його замовляти. Ну, а про те, що тут відбувається, ви вже, може, краще за мене знаєте, якщо дивитеся, скажімо, аніме. А, стоп, стоп, стоп. <laughs> Аніме ж ще не вийшло, ми ж тільки чекаємо на нього. Ну, то треба буде дивитися, то має бути просто бомба. От. Це просто, що я давно вже не читаю нові томи, поки воно не завершиться. Ну, тут, як завжди, розгром повний.
Це Теогонія, з якого боку? А, отак от. дванадцятий. Так, а, а що вони зб... А, вони, вони теж збираються аніме робити в двадцять п'ятому році, да? Ага. Ну от. Папір тут теж такий щільний, як і раніше. Нічого особливого нема, нічого цікавого, але просто якісне видання. Можуть собі дозволити. Значить, добре продається. О, це у нас оновлене видання Клеватеса. Там була така кумедна історія з ним. Тобто виходила, виходила собі манга. От, виходила, довиходилася до шести томів. Ну, а потім щось в лісі здохло у того видавця. І сьомий том він видав лише в цифрі. От, а потім невдовзі права перейшли до іншого видавця, і ось тепер новий видавець перевидає все з самого початку. Ну і сподіваюся, що не зупиниться на шостому томі, бо інакше б я це не брав. От, ну, тут, звісно ж, має сенс порівняти нове видання, оновлене, із, власне, старим. От зараз я покажу. Ось давайте перший том. І ось давайте ми їх порівняємо. Ось о перший том оригінального видання. Ну, можу одразу сказати, що оформлення от в старому виданні мені подобається більше. Воно, ну, явно красивіше, явно дорожче, ніж тут просто картинка. Що у нас тут всередині? Чим воно відрізняється всередині? Ну, нічого феноменального в новому виданні я тут теж не бачу. Ну що, ну, якась така невнятна картинка. Тут теж не було нічого фантастичного. Так, а що в нас, що в нас по... Так, тут і тут. Що ми, що в нас тут було? Дивімось. Так, кольорові сторінки. Тут от були вони. Тут от вони були, були на початку в кожному томі. А тут Ну і, в принципі, тут так само. Тобто вони не зіпсували це. Я так розумію, що папір, ну, в принципі, такий самий. Тобто тут нічого такого нового щось всередині не сталося. Єдине, може, що, що я тут помітив, єдине, дивіться, як було зроблено зміст в оригінальному виданні. Ось бачите, воно було на обкладинці отут. От. Було на обкладинці і була нормальна отака от картинка. А в цьому томі на обкладинці нічого нема. Проте вони перенесли зміст саме на оцю картинку. Ось. Чесно кажучи, ну, загалом старе видання, як на мене, було кращим, явно кращим. Я не знаю, навіщо їм треба було так змінювати оформлення все, заради чого, чим воно їм не догодило, не знаю. Може, прав не мали, може ще щось. Ну, я, я не знаю, що, що мені тепер робити зі старим. Зберігати його просто як пам'ять. Не знаю. Так, ну, усьо наша улюблена Край жалоби, чи Mission in the Apocalypse, чи Усудзумі но Хате. Що воно там? Я не пам'ятаю, його почали видавати, здається, в Америці вже, да? А щодо аніме, ні, аніме, здається, ще не було. Оце от такий от третій том, він жовтенький. Тут уже багатьом цікаво, якого кольору буде наступний четвертий. Хтось вважає, що зелений. Я гадаю, що може і червоний. Загалом тут все стандартно. Як було і раніше, я не бачу якихось приємних додатків. Це у нас Царство загибелі одинадцятий. Тут красиве оформлення таке. Мені подобається оце зелененьке. Ой. А я не зрозумів, а як це вона ожила? Вона ж там загинула в бою, здається, ні? Що сталося? Чи він її оживив якось? Ха. Он як цікаво. Ту-ту-рум. Ну, гаразд. Вау.
Цвинтар. Ага. Ого. Щось серйозне. Це от нова серія. Почала виходити влітку. От другий том вже теж вийшов, вже їде. Це в нас від автора, як же ж воно там називалося? Ну, в нас його, мабуть, знають як відтворення літньої пори. Відгомін, ви, вибачте, це, відтворення це вже моє. Відгомін літньої пори, то що аніме оце було. От, оце той самий автор почав нову мангу. Тут у нас щось про якихось професійних екзорцистів. Я так почитав, був лише пробничок, там щось на початку. Власне, це мене і спонукало придбати. Ну, але всієї глибини історії я поки що не усвідомлюю. Сподіваюся, що воно мене не розчарує. Тому що попередня манга була, ну, просто крутецька. Ну і далі в нас, бачите, якісь великоформатні. Це от Вовчиця, четвертий том. Нагадую, я, я, я розповідав про це, що це от колекційне видання, котре виходить щомісяця по одному тому. Загалом вісім томів, в листопаді буде останній. Я тут минулого разу на нього тут жалівся, що мені не подобається, як воно надруковано, що, що це от пікселізація. Не дуже воно якось личить колекційному виданню, ну, загалом гарненьке. Так, ну і, власне, от четвертий том «Зоряного мандрівника». Та прикольна історія і прикольне видання. О! О! І тут є бейджик такий з персонажами. Це в нас Нокі, хто це такий? Headquarters Office, Control Room, Room Manager. Ну, я його не знаю. Я, мабуть, про нього не читав або не пам'ятаю вже. Тут от в цьому виданні такий дуже цікавий папір. Він е, щільненький і з таким жовтеньким відтінком. І саме чорнило тут, е, я не знаю, як це пояснити, воно таке е, синь, зеленувато-синє. Чорне, але зеленувато-синє, таке, ну, дуже незвичне оформлення.
Незвичне виконання, це в усієї цієї серії. Таке. Так, історія, я не знаю, вона завершена чи, чи ще теж не завершена? Мабуть, ні. Та ні, мабуть, це ще не закінчення, ні. Тут же ж не пишуть такого, що це закінчення. А, о! Кольорові, да? Щось, щось і кольорового трошки є. Фірмові оці от ілюстрації в синій гамі. Ну, ні, тут не пишуть, що це якийсь останній розділ, тобто це не закінчення. От на видання оцієї манги у нас я, і не лише я, дуже сподіваюся. Це незвичний такий твір, трохи сумний, але романтичний, ну явно не пересічний. Так, ну а тут у нас, як завжди, показано якісь речі з цього світу. Це щось, мабуть, підводне, да? Ні, ні, ні. Це Spacecraft. Так. Тут. Ух ти. А такого я не бачив. Що це? Якесь планування, да, кімнати? Якісь круглі будинки, чи що це? Де, де це таке тут? Ха. А позаду? І позаду щось. О. Он бачите, як треба собі комп'ютерне місце обладнувати? Отак от. Оце якісь вісюльки сюди потрібно обов'язково. Ну, власне, ось все. І ще дві коробки лежать і чекають на свій час.